Так. І наступна книга. Так, ладно, надо все обрізати. Це щось. Музикальний енциклопедичний словарь. Дуже велика, дуже пильна і дуже важка. Прям жесть. Боже. Ну тут прям словарь-словарь. Дивіться, скільки писанини. Офігіти. Я не знаю, скільки вона важить, але до 2 кг точно. Книга, яка важить до 2 кг. Так, який рік? 1991 рік. Якщо хтось шукав таку книгу або знає того, хто її міг шукати, ви знаєте тепер, де її знайти. На цьому все. Дякую тим, хто додивився до кінця, осилив це, бо я знаю, що книги піднадоїли, мені так точно. Але це рулетка, це рандом. Я не можу ніяк на це впливати, і я не можу знати, що буде там. Я просто роблю ставки і коли виграю, оплачую. Все. Всім дякую.